Шановні пані та панове, запрошуємо вас до Києва на Оболонь-арену, де залишаються лічені хвилини до старту київського дербі в рамках п'ятого туру української прем'єр-ліги. Оболонь «Динамо» за неймовірного ажіотажу на Оболонь-арені. Звісно, ця афіша суттєво виділяється серед решти поєдинків п'ятого туру в українському чемпіонаті.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ігор Суркіс, Леонід Буряк, звісно ж, також завітали на сьогоднішній матч.
Конкурс для глядачів матчу «Оболонь».
Максим Чех, невдалий пас у напрямку Суханова.
Можливість у спеціальному конкурсі від еф ка «Оболонь».
Бражко перехопив.
Головний приз – ігрова консоль PlayStation п'ять. Детальні умови
Буяльський веде боротьбу із Чехом.
на стадіоні.
Але своєчасно на допомогу встигає Кабаєв.
Першого тайму.
Ярмоленко з дальньої дистанції пробиває. Ось і перший удар у площину від динамівців. Спроба з дальньої дистанції від Андрія Ярмоленка. Так, удар у площину, але розуміємо ми, що це всього лише розминка. Кулаковський тим часом розганяє атаку, віддає праворуч на Нестеренка. Нестеренко подачу виконує, удар головою. Ой-ой-ой-ой-ой, Руслан Нещерет невпевнено грає на виході. Ну ось, давайте дивитися. Нестеренко виконує подачу, на випередження грає Суханов. Далі схопився за обличчя Сергій Суханов. Тут потрібно подивитися, наскільки серйозним був цей контакт між Нещеретом та Сухановим. тридцять шість матчів поспіль. Саме стільки триває безпрограшна серія київського «Динамо». Ну і, до речі, ще одна така важлива подія для динамівців. Сьогодні вони проводять свій тисячний матч у чемпіонатах України. Переведення праворуч у напрямку Караваєва. Караваєв обходить Шевченка. Караваєв удар! І один нуль! «Динамо» виходить уперед. Олександр Караваєв! І з гострого кута Кара, як його називають у команді, кладе м'яч у дальню дев'ятку. Завітали на цей поєдинок. Ну давайте дивитися. Блискуче переведення праворуч. Ну і як же тут Караваєв обходить суперника Шевченко. Помиляється позиційно. Уже програв позицію і далі дуже багато простору отримує досвідчений Олександр Караваєв. І, звісно ж, ось такий момент реалізовує правий захисник динамівців. Ще раз і ще раз насолоджуємося цим забитим м'ячем.
Ось Володимир Бражко виконує удар. Удар неприємний, з відскоком від газону, але Федорівський спокійно забирає м'яч. Ну і, звісно, президент Оболоні теж завітав на сьогоднішнє київське дербі. Ломницький. Черненко віддає на Нестеренка. Це вихід віч-навіч, удар! І один один! Оболонь зрівнює рахунок, Іван Нестеренко! Ну ось, Черненко в один дотик і на тоненького насправді епізод. Мені здається, ВАР арбітри зараз будуть переглядати, чи уникає положення поза грою Нестеренко. Питання, яке поки що залишається відкритим, але шикарна комбінація. Ломницький на Суханова, той на Черненка. Черненко в один дотик на Нестеренка. І екс-футболіст полтавської Ворскли реалізовує вихід віч-навіч, але поки е, чекаємо офіційної інформації, чи буде зараховано цей гол. Ось такого шансу чекали пивовари. Отже, гол зараховано, вказує на центр. Денис Шурман, один один. Вітання для Івана Нестеренка. І ось вона реакція тренера Оболоні, президента Оболоні. І, звісно, розчарування на обличчі Ігоря Суркіса. нуль три за кутовими. Буяльський подачу виконує, удар один два! І дуже швидко динамівці повертають лідерство. Це Тарас Михавко. Вболівальники «Динамо». Подача, і давайте дивитися, хто ж не встежив за Тарасом Михавком. Ну, здається, спершу Дубко грав по Михавку, потім Бражко абсолютно свідомо поставив блок. Блок в рамках правил, і Михавко в кінцевому результаті вже абсолютно наодинці, без боротьби. Ну, а зараз перехоплює м'яч Суханов. Суханов. Суханов віддає передачу на Нестеренка. Нестеренко удар низом. Тут м'яч відскочив від газону прямо перед Нещеретом, але Руслан все-таки забирає м'яч. Ось ми бачимо, як Суханов під час попередньої контратаки зумів перехопити м'яч, віддав на Нестеренка. Удар як такий не вийшов дійсно у екс-футболіста полтавської Ворскли. На своїй половині поки що контролюють м'яч пивовари. Буяльський. Зараз м'яч проштовхує уперед футболіст «Динамо» Гереро. Гереро запускає Волошина. Удар Волошина! Над поперечиною стріляє Назар Волошин. Саме Яцик так головою проштовхнув м'яч у бік Гереро. Ну, з м'ячем залишилися динамівці, тому не став Денис Шурман якось втручатися у цю атаку.
Ну і, власне, якщо ми вже заговорили про лаву запасних, ось тут емоції Кулаковського. Щось сказав на адресу Віталія Буяльського Артем Кулаковський. Завівся капітан «Динамо». Ну, звісно, в українському футболі Віталій Буяльський – це фігура великого масштабу. А тут Артем Кулаковський з «Оболоні» вирішив сказати кілька, так би мовити, теплих слівців на адресу досвідченого футболіста «Динамо». Тут Кулаковського продовжують свого капітана. Ось дивимося. Так, Яцик притримав Кулаковського, потім Кулаковський все ж таки затримав м'яч поміж ніг, але фол було зафіксовано з боку Яцика. Ну а далі, далі така словесна перепалка. Ну, але, можливо, це якраз уже певні наслідки втоми. Довга передача у напрямку Назара Волошина. Волошин. Волошин у центр віддає Ярмоленко. Удар! Над ближньою дев'яткою пролітає м'яч після удару Андрія Ярмоленка. Ну ось побільше простору насправді з'явилося у динамівців по перерві. Оболонь, можливо, намагається трішки більше ризикувати в атаці. Ну, за рахунок цього швидкісний Назар Волошин. Зараз «Динамо» перехоплює м'яч на чужій половині. Небезпечна контратака. Ярмоленко. Ярмоленко відкидає на вільного Шапаренка. Удар Федорівський. Рятує свою команду. І мав багато часу на підготовку цього удару Шапаренко. Не став зупиняти м'яч. Микола Шапаренко пробив першим дотиком. Гереро. Михайленко. Ярмоленко. Чудова передача. Волошин! В один дотик намагався перекинути голкіпера. Обом центральним захисникам «Динамо». Ну а ми ще раз насолоджуємось цією красою від Андрія Ярмоленка. Ось такі вже фірмові зміщення Ярмоленка у центр. По три замітки вже використали обидва наставники. Ну а тим часом готується наступна заміна. І, чесно кажучи, я вже боюся уявити реакцію трибун. Це Владіслав Бленуце. Уже після того, як історія стала публічною, провело відповідне розслідування. Бачили ми і те відео, записане із Владіславом Бленуцем. Ну, з усмішкою, насправді, зустрічає свій офіційний дебют в українському чемпіонаті Владіслав Бленуце. Так, гул, гул несамовитий. Бленуце під номером сімдесят сім замість Ярмоленка. Я думаю, тут кожен уболівальник сам сформує свою думку.
Допоки команда володіє м'ячем, вона точно не пропустить. Усім відома футбольна аксіома. Зараз її намагаються притримуватися динамівці, але помилка на своїй половині. І це шанс для контратаки. Чорний! Чорний! Входить до штрафного майданчика, але проти нього щільно працює Михавко. Ось два юні футболісти зіткнулися. Ну, але наскільки ж більше досвіду вже зараз має Тарас Михавко у порівнянні з Чорним, тому дуже легко відтер від м'яча нападника. Зараз подача, удар головою. Нещерет! Нещерет витягує дуже складний удар. Ну от давайте дивитися, ніхто абсолютно не контролює Шевченка. Руслан Нещерет керує діями своїх партнерів по обороні. Саме Федорівський виконує цю подачу. Момент! М'яч у
Динамо намагається відіграватися. Ви бачили, був момент, був один удар вже, і кияни надалі сидять на чужій половині поля біля чужого штрафного майданчика. Чергова подача до штрафного, але вдається футболістам Оболоні поки що вибити м'яч. І на цьому все. На цьому все. Сенсація. Маємо сенсацію в п'ятому турі української прем'єр-ліги. Оболонь сьогодні відбирає очки у київського «Динамо». тринадцять балів мають кияни після п'яти зіграних матчів. Так, це перша позиція, але так само це шанс для Шахтаря, для Колоса, для Кривбаса, для тих команд, які йдуть нижче. Ну і Оболонь, друзі. П'ять матчів позаду, вісім набраних балів. Нині це п'ята позиція, але я думаю, що сьогоднішній результат Е, варто сприймати Оболоні не як нічию, а як реальну перемогу. І тішаться футболісти Денис Устименко.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.